Мене звати Гончарук Валерія, учениця десятого Б класу Миколаївського ліцею номер сорок два. Тема дослідження – визначення якості сирів за допомогою органолептичних та лабораторно-хімічних методів. Завданням дослідження є перше – визначення якості сиру органолептичним методом та друге – визначення якості сиру лабораторно-хімічним методом. Предметом дослідження є показник якості твердого сиру різних виробників та актуальність. У сучасному світі споживачі все більше цікавляться якістю продуктів, зокрема на сири. Це зумовлено бажанням дбати про своє здоров'я і вибирати продукцію з найвищими смаковими та харчовими характеристиками. Історія сироваріння налічує тисячі років. Найдавніші згадки про його виробництво датуються приблизно вісім тисяч років до нашої ери, коли люди почали приручати тварин і використовували молоко. Відомо, що в стародавньому Єгипті сир був важливою частиною раціону, а в античній Греції та Римі його активно споживали та виготовляли. Сир отримав популярність завдяки своїй довговічності і можливості зберігати молочні продукти. У сучасному світі існує багато видів сиру, які відрізняються за складом, смаком і технологією виробництва, що робить його універсальним продуктом у багатьох країнах світу. Сири класифікують за кількома критеріями. По-перше, за типом молока, з якого вони виготовляються – коров'яче, козяче, овече або змішане. По-друге, за консистенцією. Сири можуть бути твердими, напівтвердими, м'якими або розсільними. Третій критерій – це технологія виробництва, яка включає сири сичужного типу, кисломолочні сири та плавлені. Ця класифікація дозволяє зрозуміти різноманіття сирів на ринку та їх призначення в кулінарії. В ході роботи за допомогою лабораторно-хімічного методу визначили жирність сирів, використовуючи простий, але ефективний метод. Невелику частину сиру поклали на серветку та максимально сильно притиснули, поки не залишився певний слід жиру. Цей метод дозволяє оцінити вміст жиру в сирі, адже жирність – один з ключових показників його якості. Чим більше жиру залишається на серветці, тим кращою є жирність сиру. Наступним етапом була оцінка плавлення. Всі зразки сиру помістили в мікрохвильову піч та за допомогою таймеру проконтролювали час, який необхідний для їх плавлення. Зазвичай, якщо сир плавиться швидко, це свідчить про його якість і гарну технологію виробництва. Швидке плавлення означає, що в сиру є правильний баланс вологи та жиру, що робить його ідеальним для приготування піци чи запечених страв. Якщо ж сир плавиться повільно, це може свідчити про наявність неналежних добавок або недостатню жирність. Наприклад, сир трапіста має досить високу жирність – сорок п'ять відсотків, та швидко плавиться, що свідчить про його якість.
Це найкращий сир серед усіх протестованих, оскільки його смакові властивості та текстура роблять його ідеальним для приготування різноманітних страв. Вершковий смак і приємний аромат також підтверджують його високу якість. Сири український класичний і мармуровий виробництва Славія показали середні результати. Вони досить швидко плавляться та мають непогану жирність. На противагу сирний продукт столичний виробництва «Розумний вибір» показав найгірші результати. Його низький відсоток жиру, всього тридцять відсотків, та повільне плавлення свідчать про неналежну якість продукту, можливі домішки тощо. Але що ж робити людям, які не мають змоги провести лабораторне хімічне дослідження? Застосувати органолептичний метод, тобто оцінити зовнішні ознаки – колір, консистенція, смак та запах. У таблиці наведені результати оцінки трьох видів сирів за різними критеріями. Наприклад, сир трапіста має рівну поверхню і кремовий відтінок, що свідчить про його якість. Український класичний відрізняється ніжним смаком та кремовими нотами і молочним ароматом. Тісто мармурового сиру зберігає форму, тобто твердий, добре ріжеться, проте не піддається тертю, крихкий. Сирний продукт столичний добре піддається тертю, що робить його ідеальним для використання у салатах та сендвічах. Дослідження якості сирів трапіста Толли, українського класичного Славія та столичного «Розумний вибір» показало, що сир трапіста є найкращим варіантом завдяки високому вмісту жиру, швидкому плавленню та приємному ніжному смаку. Натомість столичний продемонстрував низькі показники жирності та повільне плавлення, що свідчить про його нижчу якість. Таким чином, органолептичні та лабораторно-хімічні методи підтверджують важливість обраних критеріїв у визначенні якості сирів, що допомагає споживачам робити свідомий вибір.
Добрий день! Ми учениці Миколаївської гімназії номер п'ятдесят сім імені Тараса Григоровича Шевченка, Дібрівна Анастасія.
Самборська Кароліна.
І Дрига Дар'я.
Хочемо презентувати вам наш проект про створення гідроелектростанцій з використанням очищеної води для потреб учнів гімназії. Створення моделі з функцією очищення води є незамінною частиною для Миколаєва. Часті відключення електроенергії спонукали нас знайти альтернативні джерела енергії.
Окрім проблем з енергопостачанням, у Миколаєві є серйозні проблеми з якістю води, тому до проекту було включено етап очищення води.
І було вирішено використати такі мінерали, як кварц, цеоліт, шунгіт, кремній та турманіві кераміки.
Очищення води розпочинається з промивання мінералів проточною водою.
У шість колб ми поклали наші мінерали та залили їх технічною водою об'ємом двісті мілілітрів та залишили на дві доби для очищення.
Було більше через два години з води випаровуються бульбашки.
Через дві доби проводимо дослідження води за тестовими смужками дев'ять в одному. Це срібло по дев'яти параметрам.
Воду можна очистити комплексом природних мінералів.
По результатам аналізу очищення води ми обрали найефективніший фільтр з комплексу чотирьох мінералів.
Тепер ми хочемо продемонструвати роботу нашої моделі гідроелектростанції з очищенням води.
Наповнюємо воду в бачок, відкриваю кран.
Вітаю! Я учень дев'ятого класу Миколаївської гімназії номер шістнадцять Продан Андрій. І сьогодні я проведу дослідження осмосу в рослинному організмі. Осмос – це самодовільний процес проникнення через напівпроникну мембрану розчинника розчину меншої концентрації в бік розчину вищої концентрації. Осмос відіграє важливу роль в процесах життєдіяльності організмів. Кожна жива клітина є мікроскопічна осмотична система. Осмос в рослинному організмі можна спостерігати, використавши ломтик лимону. На поверхні зрізу майже немає соку, але якщо припудрити цукровою пудрою, сік одразу починає виділятись. Це виникає, тому що сік проникає через мембрану, намагаючись розбавити розчин цукру, який утворюється на поверхні зрізу. В овочах також виділяється сік, але якщо їх посолити. Наприклад, салат з капусти стає неїстівним через деякий час після його заправки. Це стається якраз через осмос. Вода з клітин капусти починає переміщуватися в бік солоної заправки, роблячи її рідкою і несмачною. Тому завжди потрібно заправляти салат перед його подачею. А тепер проведемо дослід з картоплею. Я підготував три однакові кубики з картоплі, які помістив в три склянки, в які я додав підсолений розчин, концентрований розчин і простої води. Через дві-три години будемо спостерігати за станом картопляних кубиків.
А тепер перейдемо до аналізу експерименту. Перший кубик не зазнав ніяких змін, тому що концентрація соку в картоплі і концентрація соляного розчину приблизно одинакові. А ось інші два зазнали значних змін. Другий кубик він почав віддавати свою воду, щоб зменшити концентрацію оточуючого розчину, через що він значно зморщився. А той, що був у звичайній воді, почав поглинати всю воду, через що він дуже сильно збільшився. Явище осмосу, досліджене на овочах, можна використовувати в кулінарії. Завдяки осмосу можна вибрати воду з овочів до початку термічної обробки. Під час запікання овочі будуть менш водянисті, а кінцевий результат буде смачний і хрусткий. Просто потрібно підсолити овочі і залишити їх стікати на деякий час. В досліді з морквою ми змусимо її працювати як насос. Я підготував невеличкий пристрій, де в, де в моркву я вставив скляну трубку, а моркву помістив в ємність з водою. А в трубку я додав соляного розчину і позначив рівень розчину. І спостерігав за експериментом. Часом ми бачимо, що рівень рідини в трубці соляним розчином піднімається. Морква ніби перекачує воду з ємкості, змушуючи її рухатися вгору. До речі, коли ми поливаємо моркву, яка росте в городі, вона точно так перекачує воду в ботву. В морквяному соці концентрація солі набагато вища, ніж у воді, і саме завдяки осмосу вологу отримує не тільки коріння, але й всі тканини рослини. Дякую за увагу.
Я Деледа Вікторія, учениця одинадцятого Б класу Миколаївського ліцею номер сорок два. І тема моєї роботи – вивчення якостей і властивостей темного шоколаду за допомогою органолептичних методів і хімічного аналізу. Мета роботи – перевірити темний шоколад на якість, а головні завдання – ознайомитися з історією виникнення та видами, дізнатися про користь і шкоду шоколаду та провести експеримент, об'єктом якого є шоколад. І почати я хочу з історії шоколаду. Вперше про шоколад дізналися чотири тисячі років тому. Саме племена індіанців-ольмеків, які жили в Америці, виготовили його. Виготовлення шоколаду було під великою таємницею, але згодом його рецепт перейшов до племен майя та ацтеків. Одного разу Ернан Кортес відвідав узбережжя Мексики, та його пригостили збитим густим напоєм з какао-бобів з ваніллю, пекучим перцем і спеціями. З появою цукру напій з насіння какао, після його переробки разом з іншими харчовими компонентами, отримав назву шоколаду. Європа дізналася про шоколад у шістнадцятому столітті, коли Кортес, повертаючись на Мексику, привіз какао-боби та рецепт приготування шоколаду. Іспанія стала першою, хто виготовив шоколад, який походить до сучасного. Раніше шоколад привозили з Америки, тому він був дуже дорогий, настільки дорогий, що звичайні люди спробувати напій не могли.
Напій був рідкий, тому що не вдавалося отримати тверду форму через те, що какао-масло не могли виділити з какао-бобів. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році інженер Конрад ван Хаутен винайшов гідравлічний прес, за допомогою якого з какао-бобів витягувалося масло. У тисяча дев'ятсот першому році Філіп Сушар почав додавати молоко в шоколад і з'явився усім відомий бренд шоколаду Мілка. З розвитком цивілізації процес виробництва шоколаду став дешевше, а сам шоколад доступніше, тому що над процесом виготовлення стали працювати на виробництві, а не окремі кондитери. Талановиті виробники кожного дня вдосконалювали свою майстерність для того, щоб дивувати нас смачними новинками. Класифікують шоколад за трьома чинниками. По-перше, за кольором. Він буває чорний, молочний та білий. За способом обробки та рецептурою поділяють на пористий, звичайний та десертний. Також шоколад буває з добавками, без добавок та з начинкою. Перейдемо до практичної частини. Перше – це визначення білків. Для цього кладемо тертий шоколад в пробірку, додаємо дистильовану воду, збовтуємо пробірку і фільтруємо. До фільтрату додаємо концентровану азотну кислоту, потім нагріваємо пробірку і спостерігаємо жовте забарвлення. Далі додаємо двадцятип'ятивідсотковий розчин аміаку і спостерігаємо перехідний колір з жовтого в жовто-помаранчевий. Чим яскравіше забарвлення, тим більше білків. Проводячи аналіз обраних мною плиток, найбільшу кількість білків я виявила в шоколаді Intense Dark сімдесят відсотків какао. Чим більше білків в шоколаді, тим більш корисним він є. Для визначення наявності жирів у шоколаді потрібно невелику кількість шоколаду обернути фільтрувальним папером і натиснути до появи жирової плями. Потім додати невелику кількість калію перманганату, внаслідок чого утворюється бурий оксид марганцю. В ході експерименту мені вдалося з'ясувати, що шоколад Intense Dark сімдесят відсотків какао має найбільшу кількість жирів, а найменшу кількість жирів мені вдалося виявити у шоколаді десерт чорний. Для визначення вуглеводів ми кладемо у пробірку тертий шоколад і додаємо дистильовану воду. Збовтуємо пробірку і фільтруємо. До фільтрату додаємо розчин натрій гідроксиду, а також дві краплі десятивідсоткового розчину купрум-сульфату. Знову збовтуємо і з'являється яскраво-синє забарвлення. Чим яскравіше забарвлення, тим більше вуглеводів. Після проведення експерименту я виявила найбільшу кількість вуглеводів у шоколаді Dark Chocolate п'ятдесят шість відсотків какао. Я вирішила перевірити шоколад на домішки крохмалю, оскільки виробники запевняють нас, що його там немає. Для цього невелику кількість шоколаду ми поміщаємо у колбу і додаємо кип'ячену дистильовану воду і ставимо все на водяну баню. Після повного розчинення шоколаду ми додаємо кілька крапель йоду і спостерігаємо синє забарвлення, оскільки домішок крохмалю ніде не було виявлено. Для того, аби споживати якісний шоколад, його потрібно перевірити, але не у всіх людей є Можливість перевірити шоколад у лабораторних умовах. Для цього існує органолептичний метод. Спочатку дивимося зовнішній вигляд шоколаду. Шоколад повинен бути однорідним, без усіляких нальотів. Структура шоколаду повинна бути рівномірна, без деформованостей. При розломі повинен чутися сухий тріск, а поверхня шоколаду матова. На смак шоколад не повинен прилипати до зубів та залишати неприємний запах. Таким чином можна перевірити шоколад у домашніх умовах. У ході
Добрий день! Мене звати Анастасія Приходько, я учениця десятого класу Колосівського ліцею. Я сьогодні хочу розповісти вам про дослід, який я провела. Ви, мабуть, здивуєтеся, але головними героями мого досліду стали яйця. Сьогодні ми будемо говорити про те, як звичайна вода може подорожувати крізь клітини. Так-так, звичайні курячі яйця допомогли мені вивчити один цікавий процес, який називається осмос. Чому це важливо? Осмос відбувається в кожній клітині нашого тіла. Коли ми п'ємо воду, наші клітини отримують вологу саме через осмос. А коли, наприклад, їмо щось солоне, то навпаки виходить. Ось чому після солоного нам часто хочеться багато пити. Розуміння осмосу краще допомагає зрозуміти, як працюють наші тіла. Цей процес впливає на всі живі організми, і без нього клітини просто не могли б нормально працювати. Отже, що таке осмос? Це процес, коли вода рухається з місця, де її більше, до місця, де її менше, через спеціальну мембрану. І щоб це побачити на практиці, я зробила експеримент з яйцями. Для початку нам знадобиться звичайний оцет. Та помістили яйце в оцет. Як ви бачите, оцет розчинив шкаралупу, але залишив тонку мембрану. Ця мембрана діє як стінка в клітинах, через яку вода може проникати. Після зважування поклали яйце у звичайну воду.
Через деякий час воно почало набухати, це тому, що вода подорожувала всередину яйця. Потім я занурила його в розчин солі, і воно зменшилось, наче з нього випарувалась вода. Це тому, що в солоній воді молекули води виходили з яйця, що і є осмосом. Я зважила яйця, щоб побачити, як змінюється їхня маса. Виявляється, клітини працюють майже так само. Отже, у моєму досліді я побачила, як рідини можуть проходити крізь мембрани, а також навчилася, чому важливо підтримувати баланс води і солі в організмі. Насправді це дуже важливо, адже, як кажуть, не тільки яйця треба вміти варити, а й осмос розуміти. Дякую за увагу.
Звати Мислива Влада, я учениця десятого А класу, навчаюся в сорок другому ліцеї Миколаївської області. Зараз я вам хочу показати, як можна виростити кристали в лабораторних умовах. Вирощування кристалів в лабораторних умовах – гарячий лід, не вигадка, а продукт хімічної реакції. Мета – виростити кристали в лабораторних умовах, зробити натрій ацетат в лабораторних умовах. Завдання – виростити кристали в лабораторних умовах. Актуальність дослідження. Вирощування кристалів дає можливість створити досить міцні й стійкі матеріали з наперед заданими механічними, тепловими, електромагнітними та оптичними властивостями у багатьох галузях народного господарства. Знаючи методи вирощування кристалів, можна виростити дорогоцінні й напівдорогоцінні діаманти, рубіни, граніти, сапфіри, топази і так далі. Вирощування штучним способом монокристалів ні в чому не поступається природним, а деякі значно їх перевищують. На мою думку, даний метод дає можливість збагатити казну країни. Поняття про кристали. Кристали – це тверді речовини, що мають природну зовнішню форму правильних симетричних багатогранників, засновано їх внутрішній структурі. А щоб виростити кристали, нам знадобиться натрій ацетат, очищена вода, сімдесят відсотків оцтової кислоти, кам'яна плитка, штатив, колба. І якщо у нас немає натрій ацетата, то знадобиться сода з оцтовою кислотою. Ми беремо штатив, ставимо біля штатива кам'яну плитку, на кам'яну плитку ставимо воду, а на штатив беремо і закріпляємо колбу. Поки вода нагрівається, ми беремо, насипаємо натрій ацетат в колбу і заливаємо очищену воду. На половину банки засипаємо натрій ацетат і стільки ж заливаємо воду. Після того, коли ми залили воду в натрій ацетат, чекаємо, коли вода трішки нагріється. І після того, як вона трошки нагрілася, ми опускаємо нашу колбу в цю воду і чекаємо, поки натрій ацетат розчиниться в воді. Після того, як натрій ацетат розчинився у воді, ми беремо, заливаємо його в маленьку ємкості і кидаємо точку кристалізації, тобто кидаємо натрій ацетат. І наблюдаємо, що точка кристалізації починає діяти з нашим розчином і виходить у нас гарячий лід. Для того, щоб зробити натрій ацетат, нам знадобиться а, оцетова кислота і сода. На десять грам соди беремо вісімдесят мілілітрів оцетової кислоти. Після того, як ми взяли десять грам соди і вісімдесят мілілітрів оцетової кислоти, ми беремо це все замішуємо і ставимо на кам'яну плитку виварюватися. Коли воно все виварюється, ми отримуємо вуглекислий газ і осад під назвою натрій ацетат. Висновок. Вирощування кристалів дає можливість створити досить міцні і стійкі матеріали з наперед заданими механічними, тепловими, електромагнітними та оптичними властивостями у багатьох галузях народного господарства. Знаючи методи вирощування кристалів, можна виростити дорогоцінні і напівдорогоцінні діаманти, рубіни, граніти, сапфіри, аметисти, топази і так далі. Вирощування штучним способом монокристали ні в чому не поступаються природними, а деякі значно їх перевищують. На мою думку, даний метод дає можливість.
Для цього експерименту нам знадобиться домашнє молоко, пастеризоване молоко, ємкість для нагрівання молока, оцет, ложка та паперові рушники. В ємкість наливаємо двісті сорок мілілітрів молока та нагріваємо при температурі приблизно сорок градусів. Коли наше молоко закипіло, додаємо чотири столових ложки оцту та перемішуємо. Поступово спостерігаємо утворення білих грудочок. Це молочний білок згортається та полімеризується. Фільтруємо молоко у металевому ситі. Викладаємо нашу масу на паперовий рушник. Потім складаємо паперовий рушник поверх отриманої маси і натискаємо на неї, щоб поглинути весь надлишок рідини. Коли паперовий рушник впитав всю рідину, ми можемо сформувати фігурку. Те ж саме повторюємо з пастеризованим молоком. Коли наші фігурки затверділи, і тепер, щоб вони краще збереглися, ми можемо покрити їх лаком.
Доходимо висновку. Молоко містить білки, які можна добути і перетворити на пластик. Це можливо завдяки властивостям білків, які дозволяють їм утворювати міцні зв'язки між собою. Такий підхід дає можливість використовувати молоко як один з сировинних матеріалів для виробництва біорозкладаємого пластику, сприяючи більш екологічному характеру виробництва. Пастеризоване молоко краще підходить для цього процесу, оскільки пастеризація допомагає зберегти корисні властивості та структуру білків у молоці, що важливо для виготовлення стійких і еластичних біопластиків. Таким чином, використання пастеризованого молока для виробництва біопластику може підвищити якість кінцевого продукту.
Доброго дня, мене звати Лічуцький Богдан, я учень дев'ятого класу Сухоплавківського ліцею. Вивчаючи хімію, тему розчини, я в черговий раз переконався, що уніка... наскільки унікальною і необхідною для нас речовиною є вода. А в сучасних умовах, особливо в умовах війни, доступ до якісної води стає надзвичайно важливим. Багато людей стикається з труднощами в отриманні якісної води, і в тому числі і в нашому обласному центрі Миколаєві. Сьогодні ми хочемо вирішити цю проблему за допомогою нашого власного фільтра. Для того, щоб скомпонувати для фільтра слої, мені потрібно спочатку їх дослідити. Для проведення свого експерименту я підібрав дев'ять забруднювачів: соду, сіль, траву, шкірки апельсина, папір, мелений перець, рідкий засіб для миття посуду, оцет, рідку харчову фарбу. В якості фільтрів я взяв вугілля, пісок, м'які камінці, ґрунт, вату, а також сітку з трьох шарів та фільтрувальний папір. Для роботи мені також потрібні стакани для забруднених розчинів, стакани з лійками для фільтрування, палички для перемішування, солемір, прилад для вимірювання якості води та, звичайно ж, вода. Далі я розрахував концентрацію забруднювачів в межах показників солеміру. За моїми розрахунками потрібно взяти пів грама забруднювача на п'ятдесят мілілітрів розчину. Таким чином я приготував сім розчинів та після цього виміряв солеміром наявність, кількість наявності солей та заніс мої спостереження в таблицю. А тепер ці розчини пропускаю через підготовлені фільтри.
І знову вимірюю фільтрати солеміром. Отже, після проведених експериментів стало зрозуміло, що для виготовлення фільтрів потрібні трьохшарова сітка, вата, мілкі камінці, пісок та активоване вугілля. Крім того, я розрахував кількість слоїв кожного матеріалу, тож переходжу до виготовлення фільтру. Я забруднив воду всіма нашими забруднювачами, і тепер я фільтрую її. Як ви можете бачити, нас, наша брудна вода стала набагато чистішою. Солемір показує, що концентрація солей зменшилася на тринадцять міліграмів на літр. Це суттєво доводить, що фільтри можуть покращити якість води, коли доступ до чистої води є обмеженим. Дякую за увагу!